Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Минула 18 в Україні, 551 доба активної фази повномасштабної війни. До 6 ранку для вас працюватимуть канали ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник і до вашої уваги перший на сьогодні випуск новин. Під час ракетної атаки на Полтавщину загинуло 3 людини. Пошуки ще однієї тривають. Про це розповів голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Також в Офісі президента повідомили про 5 постраждалих. Рятувальники продовжують розбирати завали після ракетного удару, який минулої ночі рашисти завдали по цивільному олійному підприємству в селі Гоголеве. Люди працювали там у нічну зміну. Внаслідок вибуху виникло загоряння приміщення олійниці. Роботине на Запоріжжі нарешті звільнене повністю, заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Цю інформацію раніше неофіційно повідомляли в соцмережах, і от сьогодні це підтвердилося. Роботине – це важливий населений пункт. За нього кілька місяців тривали важкі бої. Маляр наголосила, що це основний напрямок наступу української армії. І тепер після Роботиного наші війська рухаються далі південно-східніше. Як зазначають у матеріалі BBC, Роботине важливе, бо лежить на автодорозі з Оріхова до Токмака. Далі від Токмака лежить місто Мелітополь, одне з головних цілей українського контрнаступу. І активні бойові дії в напрямку Роботиного почалися ще на початку червня. 104 рази росіяни обстріляли прифронтові села та містечка на Запоріжжі минулої доби. З артилерії гатили, зокрема, по Гуляйполю, Оріхову, Преображенці, Темирівці, Плавнях. 8 авіаударів терористи завдали по щойно звільненому Роботиному. У Новояковлівці місцеві мешканці нарахували до 1,5 десятка вибухів, що пролунали серед білого дня. Вони певні, що рашисти застосовували фосфорні боєприпаси. І це, мовляв, уже не вперше. Після удару у селі зайнялися сотні квадратних метрів відкритої території, які люди кинулися гасити. На щастя, минулося без жертв.
Майже цілий час нас обстрілювали. Кажуть, що з фосфорних, тому що люди бачили, як угорі розриваються виду салютів. І потім ці іскринки попали в траву, як ви бачите, ось очки. Людям на сіно, на тюки. Слава Богу, всі живі, здорові.
Дякую.
Російські війська щодня поступово знищують Часів Яр на Донеччині. Містечко за 8 кілометрів від Бахмута і неподалік лінії фронту, тож окупанти його рясно накривають з артилерії та авіації. Прорвати лінію оборони ворог не може, тому обстрілює цивільних, кажуть піхотинці, які боронять цей напрямок. Іноді стрілецькі бої тут точаться на зовсім коротких дистанціях. Ворог накриває окопи і шляхи, які до них ведуть, розбиваючи автівки як цивільних, так і медиків. Тож піхотинці збирають на бойове авто і просять нас з вами долучитися також. Реквізити і QR-код з'явиться на екрані, а далі сюжет Олега Корнієнка.
Про те, що це було фоє будинку культури, майже нічого не нагадує, лише залишилися задекоровані колони, шматки ліпнини. Але під час війни його використовували як пункт незламності, і росіяни по ньому вдарили. Це був основний хаб гуманітарної допомоги у Часовому Яру. Росіяни вдарили по ньому касетними снарядами. Знищивши провізію і будівлю, ворог все одно цілить і добиває все навколо. На руїнах у напівмертвому місті я зустрічаюся з захисниками, які тримали оборону Бахмуту, що за 8 кілометрів звідси. Тепер хлопці б'ють ворога тут.
Таке ми бачимо доволі часто, і це наслідки руського міру.
Нині росіяни у Часовому Яру роблять те, що і в Бахмуті. Розбивають з усього наявного озброєння, перетворюючи на суцільні руїни.
Ворог активно цілить по цивільній інфраструктурі, ворог цілить по скупченням людей, будь то цивільні, їм не важливо. Вони бачать з повітря, з безпілотних літальних апаратів, вони бачать скупчення, і ці скупчення для них є пріоритетною ціллю.
Після боїв за Бахмут росіяни стали набагато обережнішими. Активно використовують авіарозвідку, прикриваються артилерією і вже потім штурмують малими групками.
По одній людині, навіть переміщення одної людини особового складу, вони можуть супроводжувати це своїм танком. Тобто один снаряд їхній танка може працювати по одному нашому піхотинцю. І після цього всього вони підходять на відстані кидка гранати.
Стрілецькі бої у цих піхотинців – буденна справа. Кажуть, іноді доводиться відстрілюватися на зовсім малій відстані. Під палючим сонцем вони щодня відбивають по кілька атак ворога.
Зеленка лишилася лише на мапах. На мапах. Арта так працює, що всі дерева, всі лісопосадки Голі, ні віточок, ні листя, нічого.
Принцип випаленої землі. Його вже другий рік поспіль ворог активно практикує. Своїми снарядами вони знищують цілі квадрати, аби потім просуватися було легше.
Я думаю, ви бачили дороги. Транспорт тут їздить максимально швидко.
Основні так звані дороги життя на Бахмутському напрямку нашим бійцям вдалося повернути під свій контроль. Та до деяких відрізків російські снаряди долітають. І нині найбільша проблема на фронті – бойовий транспорт.
Щось по пікапу, машини легкові, квадроцикли з люльками.
Кулебос – бойовий медик. Він не з чуток знає, що таке відсутність транспорту. Йому доводилося не раз нести поранених кілька кілометрів на собі.
Забирав тяжкого 300, в пах осколок залетів, потеряв багато крові. Це штурмова група відходила після штурму і прилетів 120 міномет.
Нині ці піхотинці збирають на бойове авто. До нього долучитися може кожен охочий, відсканувавши QR-код чи відправивши донат на номер картки. Бо автівки, як і дрони на фронті, розхідний матеріал, але вони вкрай важливі.
Велика і завжди є потреба в позашляховиках, в машинах підвищеної прохідності. Вони підвозять провізію найближче до позиції, де можна під'їхати. Вони вивозять поранених, навіть інколи вивозять на щиті саме з позицій.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України опублікувало відео удару дроном по штабу ОМОНу кадирівців в тимчасово окупованому Енергодарі Запорізької області вранці в понеділок, 28 серпня. Спецоперацію координували українські розвідники, а здійснив місцевий рух опору. Українські сили влучили в імпровізовану казарму підрозділу «Ахмат-1». Внаслідок удару в приміщенні зайнялась пожежа. Постраждав особовий склад окупантів та припарковані у дворі автомобілі. Інформацію щодо кількості убитих та поранених кадирівців у ГУР уточнюють, але наголошують, жертв і постраждалих серед цивільного населення немає. Ніхто в армії США не воював так, як українці ще з 1944 року. Немає чого їх критикувати, вважає генерал армії Сполучених Штатів у відставці Джек Кін. Про це він написав на сторінці «Власна думка» видання Wall Street Journal. Військовий звернувся до тих американських військових, які кажуть, що розчаровані тим, як Україна штурмує російські позиції. Ті, хто критикує, очікують нереального від однієї контрнаступальної операції, вважає Джек Кін. На його переконання, цитую, «Вашингтон має бути зосереджений на тому, щоб допомогти Україні вести війну так, як вона хоче, а не щебетати збоку». Кін пише, що на 23-й рік ніхто в американській армії не розробляв великомасштабні операції проти боєздатного супротивника, який використовує комплексну оборону. Востаннє така кампанія була у Франції 44-го року.
Благодійний форум «Незалежні» напередодні відбувся у Львові. На один день сюди з'їхалися топові фахівці, представники бізнесів, лідери корпоративного та державного секторів, аби зібрати найкращі практики та програми для реінтеграції ветеранів у цивільне життя. Тут редакція журналу «Форбс Україна» відзначила 25 найкращих роботодавців, яким вдалося створити та напрацювати дієві програми адаптації військових, які повертаються з фронту.
Військові, свідомо чи несвідомо, взяли відповідальність за нашу країну. І обов'язок держави, суспільства і взагалі всіх людей взяти відповідальність за цих ветеранів.
Денис Квебек почав свій військовий шлях 18-річним майже 10 років тому. 2017-го під час виконання бойового завдання йому відірвало частину лівої руки. Боєць пройшов тривалий шлях прийняття себе з цією травмою, адже повертатися в цивільне життя військовим непросто.
Необхідно дійсно, щоб інституції, Міністерство ветеранів і взагалі держава і бізнес разом з державою уже створювали і тестували різні системи, наприклад, створення, я не знаю, навчальних курсів глобально для демобілізованих ветеранів, створення умов для того, щоб вони могли створити свій власний бізнес.
Нині Денис своїм досвідом ділиться з учасниками благодійного форуму «Незалежні». На один день до Львова з'їхалися представники влади та бізнесу, аби спільно знайти ефективні рішення для успішної реінтеграції ветеранів у суспільство.
Ми зараз співпрацюємо з декількома роботодавцями, допомагаємо їм розробляти їхні внутрішні політики, ділимось досвідом. Ми налагодили співпрацю з американськими ветеранськими організаціями, які мають досвід допомоги побудови таких програм.
Чималий досвід у цьому має Вільям, американський ветеран. Впродовж 6 років проходив службу в Іраку. Нині він виконавчий директор Ради спілок ветеранів, однієї з найбільших організацій у Штатах, яка працює над питаннями працевлаштування та гідними умовами праці, і є співзасновником американсько-українського ветеранського мосту.
But when I came home to America
Коли я повернувся додому зі служби, зрозумів, що найважче, до чого мав готуватися, це повернутися в суспільство, яке підтримує ветеранів, але не розуміє їх потреби. Та за останні 20 років все змінилося.
the last 20 years, we've seen
Це не тільки наклейка на машині, багато важливих речей, наприклад, робочі тренувальні програми, хороший медичний догляд.
Розробку програми для ветеранів ще взимку 22-го розпочала медіагрупа Starlight Media. Тут переконані, що набуті ветеранами навички, здатність до командної роботи і водночас лідерство лише посилять компанію.
І тут йде мова і про супровід адаптації, надання гнучкого графіку роботи, підтримку освітніх нових кар'єрних освітніх можливостей. Є великий блок пільг. Тут якраз знову ж таки підтримка і підтримка сімей, психологічна допомога.
Нині Starlight Media та ще 24 українських роботодавці отримали відзнаки від журналу Forbes за розбудову найповніших систем адаптації для демобілізованих колег.
Для нас це дуже важлива відзнака, тому що ми переконані, що українські компанії не дружні до ветеранів, Це компанії недружні до власного майбутнього.
Ідея такої відзнаки, каже головний директор журналу Forbes Україна Борис Давиденко, зібрати найкращі практики і показати їх іншим роботодавцям як приклад для наслідування.
Мета, в першу чергу, це зібрати, акумулювати цей досвід в одному місці. Це зараз на сторінках Forbes, це буде на сайті. І щоб не придумувати свій велосипед, там щось вигадувати, у вас вже є така, посібник, це збірка практик. Ви обираєте, що вам підходить, на що у вас є ресурси, і впроваджуєте це. І це працює, це вже досвід ваших колег.
Перші демобілізовані захисники вже повертаються, і проблема із працевлаштуванням уже є, кажуть організатори заходу. Їм важко знайти роботу насамперед через проблеми зі здоров'ям, втратою навичок та психоемоційним станом. Тож нині завдання українського бізнесу та держави – створити максимально комфортні умови для повернення ветеранів у цивільне життя. Мирослава Соколовська, Володимир Олюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Такі новини на цю мить більше за 15 хвилин. А зараз передаю ефір в розмовну студію. У Яни Брензей цікаві гості та будуть гострі дискусії. Яно, вітаю. Тобі слово, будь ласка.